Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Піддивився таке в сільському господарстві собі, думаю, поділюся і з вами. Може, комусь буде цікаво, що сьогодні відбувається в сільському господарстві України і не тільки України. Скидається баласт технологій. Якщо взяти технологічні карти за останні там 40-50 років, да, тому і зараз, і подивитися на кількість операцій і на кількість компонентів вирощування, то ви просто хочете, можете проаналізувати, ви будете здивовані, наскільки на сьогоднішній день зросла кількість компонентів в технологічних картах і кількість операцій. Тобто значно збільшилася кількість роботи на полі. А результативність, можете подивитися також за останні 50 років, прибутки з гектара падають. І на сьогоднішній день, скажімо, ну так як, наприклад, з пшеницею в Україні, да, що сіяти на сьогоднішній день не хочуть, тому що маржинальність мінімальна. Тобто на сьогоднішній день природа скидає баласт технологій. Не людина, ні. Природа ставить у людину в умови такі, що людина просто-напросто відмовляється від певних компонентів і від певних операцій, тому що інакше просто не вижити, інакше не заробити. І завдяки чому, от на сьогоднішній день чітко видно, завдяки чому взагалі людина отримує врожаї. Ви подивіться, там, де є дощ, там є врожай. Там, де немає дощу, врожаїв нема. Тобто при всіх технологіях на сьогоднішній день, які називають сучасними, я їх називаю сьогоднішніми, їх сьогодні використовують. Природа робить отак. Ну не так, а отак от. Краник перекрила і все. І каже, от чого варті ваші технології. Лімітуючий фактор такий, як кількість вологи, ставить хрестик на технології. І тоді доводиться, що робити? Просто-напросто виходити уже з того, скільки родить на конкретному полі, і дивитися, що ж тоді туди варто дати, щоб, ну, хоча б що-небудь заробити. Тобто сьогодні обнуляються технології. До чого ми прийдемо таким чином? Природа візьме своє. Подивіться на південні регіони України. Тобто на сьогоднішній день там що лишилося? Там лишилася земля, певна агротехніка, і практично ніяких компонентів додати тут туди вже немає як економічно, тому що якщо дощу не буде, то це не буде врожаю, просто-напросто і в мінуси йдеш. І тоді, що відбувається? Повернулися до тої першопричини. Повертає, природа повертає людину. Таким чином її намагає через кишеню, тому що через голову ніяк не получається, ні через екологію, ні через що не виходить. А от безпосередньо через кишеню получається. Тому що людина лишається віч-навіч з природою, з ґрунтом. Тобто є земля, є насіння, є реманент або технічні засоби. І виникає питання: опа, а як тепер робити? А що тепер робити, щоб щось на цій землі заробити? Я вже не кажу про їсти. Слава Богу, якби питання, скажімо, там, виживання не стоїть. Хто збагне, про що я? Тобто на сьогоднішній день природа повернула людину обличчям до землі. Хто збагне, що потенціал сьогодні таким чином людину повернуто обличчям до землі не просто так, а щоб людина побачила в землі потенціал. Безпосередньо сьогодні для України, для українців, для землеробів. Там потенціал. І якщо ми візьмемо такі революційні, скажімо, події, тоді, коли люди вирощували стільки, як не вирощував ніякий загал, якщо ми всіх їх там, або, скажімо, самих-самих відомих, глянемо на них, наприклад, Овсинський, Сер Говард, Моргун, Антонець, да? Всі їхні досягнення, всі їхні унікальні показники базувалися на чому? На тому, що вони інструменти і рішення знаходили всередині землі. Розумієте? Всередині, в тому, що вже сьогодні є у нас і завжди було, а не ззовні. В технологіях, в продуктах, в компонентах і в купі всього, що на сьогоднішній день з радістю вам привезуть і за ваші бабки вам продадуть. Хто розуміє, про що я? Зверніть увагу на ґрунт. Той, який уже оплачений вашою орендною платою. Або на свій, якщо у вас своя земля. Потенціал там. І потенціал значно більший, ніж в технологіях, які ви сьогодні ще продовжуєте купувати. Реально сьогодні можна їхати до тих, у кого нема дощу, а врожай є. Використовується мінімум операцій, а врожай є. Вони навколо нас, вони є. Задумайтеся, іде обнулення.
Не зрозуміли через голову, прийшло через кишеню. Не доводьте до банкрутства. Реальний шлях на сьогоднішній день для півдня України. Таким чином, це те, що бачу я. Можу помилятися. Кожен на своєму місці. Розгледіть своє. Всього вам найкращого в цей понеділок. Справедливої перемоги нам всім.